У Луцьку жінка намагалася вчинити самогубство. Як повідомили у патрульній поліції області, до поліцейських звернулася жінка, яка повідомила, що її сусідка замкнулася у квартирі та може покінчити життя самогубством. Негайно прибувши за вказаною адресою, інспектори з'ясували, що у квартирі перебуває вісімдесятичотирирічна жінка, яка має проблеми зі здоров'ям та у неї немає рідних. Коли патрульні увійшли в квартиру, лучанка була на балконі. Вона виглядала знервованою та плакала. Поліцейський звернувся до жінки та попросив її повернутися назад до оселі. Жінка погодилась.
Пройдіть зі мною, пройдіть, пройдіть.
Вам добре.
Пройдіть, пройдіть.
Мене тут били. Б'ють, б'ють.
Ну що, треба їхати в лікарню нам з вами.
Як треба, поїду.
Ну, треба поїхати, да, да, треба їхати.
Як треба.
Так, проходьте. Проходьте, то сідайте, заходьте. Тримай.